Сторінка тридцять, параграф дев'ятий. Яка роль прокаріотів у житті людини? Як людина використовує прокаріотів у своєму господарстві? Ще з давніх часів людина використовувала прокаріотів для отримання молочнокислих продуктів, як от кефір, кисляк, у виробництві сметани, вершкового масла, сирів тощо. Згодом за допомогою бактерій стали виготовляти смачні йогурти. Це виробництво базується на процесах молочно-кислого бродіння, кінцевим продуктом якого є молочна кислота, малюнок дев'ять один. Бродіння – це хімічні перетворення певних органічних сполук, насамперед вуглеводів, у безкисневому середовищі, в анаеробних умовах. У процесі бродіння мікроорганізми отримують необхідну їм енергію. Молочна кислота, яка утворюється внаслідок процесів молочно-кислого бродіння, є чудовим природним консервантом. Тому кисломолочне бродіння застосовують під час квашення овочів, наприклад, капусти, засолювання огірків, виготовлення кормів для тварин, малюнок дев'ять один тощо. Біотехнологія від грецького біос – життя, техне – майстерність і логос – учення. Це сукупність промислових методів, у яких використовують організми або біологічні процеси. Різних представників прокаріотів застосовують і для очищення стічних вод, забруднених водою, і ґрунтів від побутового та промислового забруднення. Ці методи базуються на здатності клітин прокаріотів розкладати органічні сполуки, що забруднюють довкілля. Паразитичні види прокаріотів використовують для боротьби з іншими організмами, здатними завдавати шкоди здоров'ю людини та її господарству. Які зв'язки можуть формуватися між організмом людини та прокаріотами, що в ньому оселяються? У нашому організмі можуть оселятися різні представники прокаріотів. Одні з них є корисними, інші здатні завдавати шкоди. Наприклад, свій склад мікроорганізмів має наша ротова порожнина. Якщо людина стежить за станом зубів і ротової порожнини загалом, ці співмешканці нам не шкодять, але за недотриманням правил гігієни спостерігають негативний вплив цих бактерій. Отже, не забувайте двічі на добу чистити зуби, а після споживання їжі ополіскувати ротову порожнину. Періодично відвідуйте лікаря-стоматолога. Найбільш різноманітний склад мікроорганізмів у кишковому тракті. Склад мікроорганізмів, притаманних здоров'ю людині, називають нормальною мікробіотою, малюнок дев'ять два. Такі мікроорганізми корисні для нашого організму або хоча б не завдають шкоди. Уявіть, у товстій кишці людини може мешкати від шістсот до тисячі видів мікроорганізмів, а їхня маса може досягати до двох кілограмів. Представники нормальної мікробіоти кишкового тракту запобігають оселенню там шкідливих видів, здатних спричинити розлади його діяльності та різні захворювання, сприяють процесам травлення і беруть активну участь в обміні речовин організму, забезпечують організм необхідними вітамінами, наприклад, вітамін К, вітамін групи Б. Якої шкоди бактерії можуть завдавати здоров'ю людини та її господарству? Існує багато представників прокаріотів, здатних призвести до захворювання людини. На відміну від представників нормальної мікробіоти, вони не є постійними мешканцями нашого організму, а потрапляють у нього в той чи інший спосіб. Наприклад, у верхніх дихальних шляхах можуть оселятися збудники дифтерії, коринебактерія, у легенях – туберкульозу, туберкульозна паличка. Вони передаються під час чхання, кашлю від хворих людей до здорових. Такий шлях поширення інфекції має назву повітряно-крапельний. Збудники холери та лептоспірозу можуть проникати в наш організм під час споживання харчових продуктів, зокрема немитих овочів і фруктів або сирої води, під час купання у водоймах, забруднених органічними рештками. Через ушкоджену шкіру в організм людини може потрапити збудник правця. У природі він мешкає в ґрунті. Токсична речовина, що її виділяє збудник правця, вражає нервову систему, відчуваються болі в голові та м'язах. Через кілька діб після зараження спостерігаються судоми. Запобігають захворюванню на правець за допомогою профілактичного щеплення, тому не слід нехтувати вакцинацією, коли це рекомендують лікарі. Деякі збудники інфекційних захворювань людини можуть проникати під час укусу кровосисних або паразитичних комах і кліщів. Наприклад, збудник хвороби Лайма уражає шкіру, опорно-руховий апарат, нервову систему, серце тощо. Щоб уникнути зараження збудником хвороби Лайма під час перебування в місцях, де трапляються іксодові кліщі, потрібно, щоб якомога більша частина тіла була захищена одягом, а не захищені одягом ділянки слід обробляти речовинами, які відлякують кліщів. Іксодові кліщі є переносниками збудження хвороби Лайма. Прояв хвороби Лайма на шкірі з'являється почервоніння, яке змінює своє положення. Бактерії можуть псувати харчові продукти та інші промислові вироби, виділяючи токсичні сполуки. Наприклад, отрута збудника ботулізму, здатного псувати консервовані продукти, рибу, ковбасу, насамперед діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, порушує зір, процеси травлення та дихання.
У разі отруєння продуктами, зараженими збудником ботулізму, людині потрібно негайно ввести особливу сироватку та застосувати препарати, які вбивають отруйні речовини. Під час консервування продуктів, особливо в домашніх умовах, слід суворо дотримуватись технології цього процесу та санітарних норм. Спекотного літа у прісних водоймах можна спостерігати явище світіння води, малюнок дев'ять чотири. Його спричиняють певні ціанобактерії та деякі представники водоростей. Масове розмноження ціанобактерій у неглибоких водоймах надає їм специфічного синьо-зеленого забарвлення. Може з'являтись неприємний запах. Отруйні речовини, які виділяють ціанобактерії, призводять до загибелі мешканців водойм. Така вода непридатна для пиття, а купання в ній може стати причиною важких отруєнь та алергічних реакцій. Узагальнення. Людина використовує прокаріотів у біотехнологічних процесах виготовлення кисломолочних продуктів, оцту, квашення овочів тощо. Бактеріальними інфекціями людини є ангіна, туберкульоз, дифтерія, холера тощо. Ціанобактерії здатні спричиняти небезпечне явище – світіння води.